Доброго деньочка. От і наступив обід. Пожарила картопельку, як в Макдональдсі. <laughs> Але смачніше, тому що в Макдональдсі жарять на старій олії. <laughs> А вони на оливковій свіжесенькій олії, прямо з бутилочки іспанській. Я пожарила картопельку не просто так. Я відкрила, гляньте, баклажани, ті, що я закривала. Хочу попробувати, чи стоїть ще так закривати. Тому що в мене ще є десь на дві порції баклажан, є помідорки, от такі от, там в теплиці ще їх є багато. От, і буду закривати. Так що дегустація своєї закрутки із картопелькою. Це супер їда, навіть зимою отак зробить, уявіть. Всім приємного апетиту! Бажаю всім добра!